Привіт! Ви на каналі Походенька. Сьогодні ви побачите мене. Також ви побачите бізоняче гімно. Раз. Так, тут ще десь. А, отам друга купка була. Бізонів. Дуже багато бізонів. Дуже прям багато бізонів. І я, походу, вже в центрі стада. І ще раз мене, тому що я приїхав у Yellowstone National Park. І так, привіт, мої улюблені катусики. Сьогодні ми в Yellowstone і зараз ми прогулюємось повз гейзери. Це один з багатьох басейнів гейзерів по факту, тому що Yellowstone насамперед це найбільший на землі вулкан. І він є активним, що є доволі цікавим явищем. Ну, як бачите, тут нічого не росте. Це гейзери парові, і вони парою просто вишмалюють все навколо. Тому тут якби земля вкрита цією всією дрянню, що зсередини йде. Це сірка, кальцій. Та й, напевно, половина періодичної таблиці хімічних елементів. Таке враження, ніби це кастрюля кипляча з яйцями, і вони оце от полопалися і пахне оце вареними яйцями, це капець. Це відео буде, походу, виключно про аромат яєць. О, блін, як воно пішло. Коротше, краще на це дивитись здалеку. Тут аромат не настільки вбиваючий. Я, в принципі, не дуже люблю аромат яєць, а тут просто таке амбре, що я от на відстані метрів 50. Тут гарно, тут більш-менш свіженько, не так тухлятиною несе. Ялиночки навіть ростуть. Сосенки. Ні, це сосенки. А там знову бізоняче говно. Дуже багато бізонячого говна. Порахуйте і напишіть мені в коментарях, скільки там бізонячого говна. О, а тут прям басейн. Блін, а там ще... А ще багнюкою бризкається, та це ж просто моя дитяча мрія. Блін, така глина кипляча, кайф.
Національний парк Yellowstone – це най-най-най-най-най перший національний парк. І заснований він був приблизно десь 150-160 років тому. Взагалі відкритий людьми він був вже давно, але був один нюанс. По-перше, це були корінні народи Америки. Вони знали про цей національний парк ще 11 тисяч років тому, і вони значення йому не придавали. 200 років тому, коли Америка почала експансію на захід, в ті часи північний захід Америки не був досліджений майже ніяк. Це були якісь форти, побудовані то тут, то там, вздовж узбережжя, країнами, які могли туди доплисти. А нормального шляху на північний захід Америки, в принципі, не було. Його відкрили Льюіс і Кларк 200 років тому, і під час їхньої експедиції вони обійшли Єллоустоун, тому що в них була мета досягти західного узбережжя Сполучених Штатів. Але один з скаутів, скажімо так, відколовся від їхньої групи і вирішив помандрувати кілька років з корінними племенами цих земель і якби дослідити, що тут є. Проблема полягала в тому, що він якби все подосліджував, він повернувся, він подав репорт. Але його описи національного парку були занадто сюрреалістичними. Йому ніхто не повірив. Вони вирішили, що він упоротий. Ну, типу, чувак, гейзери. Що ти мелиш? Яка різнокольорова земля? Про що ти взагалі нам тут що ти нам втираєш вообще? Йди протверезій трошки. Йому ніхто не повірив. Це було 200 років по тому. Були інші скаути, рейнджери, які досліджували ці землі, надавали такі самі рапорти, що, мовляв, гейзери охеренно прям глюки йдуть. <laughs> Їм теж ніхто не вірив. Всі казали, що це якась дурня. Людей заселяти ці землі не було. Була ціль заселити річку Коламбія і налагодити торгівельний маршрут між західним і східним узбережжями. Єллоустоун, як національний парк, десь серед гір взагалі нікому не вперся. Ніхто не вірив розвідникам. Ніхто не вірив, що ці землі, вони такі чудові, тому що описи були занадто сюрреалістичними. Людей в Америці в ті часи не вистачало, до речі, і от навіть 100 років тому в північному заході штатів землі роздавали даром. Просто під обіцянку приїхати сюди, займатися хазяйством і жити. Тому, якби, дуже тривалий час це все було недосліджене. Але у 1860-х вже відправили чергового дослідника, який знову розповів оцю дурню, що тут оці бізони, гейзери, гриби, травка, воще офігезно, чуваки, треба їхати. Йому повірили, нарешті. Відправили більше людей. Всі повернулись, кажуть, да, гейзери, травка, гриби, бізони, воще офігенно. Але в той час виник <gasps> змійка, не отруйна. В той час виник спір. З одного боку, були люди, які казали, що треба цю територію захистити від людського втручання і зробити ізольованою від людей. Так, в принципі, зародилася ідея національних парків. А була категорія більш практичних людей, які казали, блін, нам шахти копати треба. Нам треба копати шахти, нам треба вирощувати помідори і картоплю. Що ви тут верзете, землю захищати від людей? Але, на щастя, якби перемогла сторона, яка була за презервацію цих земель, і тепер ми маємо, в принципі, напевно, таке явище, як національні парки. Тому що це був самий, самий перший кейс створення ізольованого клаптику землі, в який втручатись не можна. І наразі вже в Сполучених Штатах Америки є більше, напевно, навіть більше 60 національних парків. І це все зроблено за останні 150 років. Що цікаво, в кожному гейзері вода різна. Є глина, є тупо джерельна така чиста, прозора вода, є така сюрреалістично синя вода. Воно все абсолютно різне. Ну і, звісно ж, під землі вимиває дуже дофіга різних мінералів. А то пісочок. Я з пісочка теж такі фортеці будував в дитинстві.
Угу. Пішли. Якщо говорити про саме геотермальну активність, про гейзери, оце от все, то тут скопичено більше половини всіх гейзерів і геотермальних джерел з усієї землі. Тобто це винятково унікальне місце. Тупо завдяки тому, що під землею дофіга гарячої лави, високий тиск, і воно усе вилазить потрошечки. І бізоняче говно, якщо воно попало в кадр. Його тут усюди дофіга. Це як по Сіетлу гуляєш, там усюди качине говно, а тут бізоняче. Таке враження, ніби я в бабусі в селі. Сходити з трейлу тут заборонено, тому що тут може бути дуже тонесенька корка. Але бізони пасуться, гуляють. В роті я не бачив, щоб провалювалися. Це смарагдовий басейн, англійською Emerald Pool. Я щось не бачу, що він був смарагдовим. Вони пиздять. Можливо, він колись був смарагдовий, але все повимивало. Тепер тут така сама іржа, як і усюди. Біло-рижа пінка. Кальцій і залізо. Усюди кальцій і залізо. Як, блядь, в скважинах Київської області. Під Києвом, якщо ви не знали, якщо ви копаєте скважину, там буде вода, в якій буде теж прям дуже дофіга заліза. На нього треба ставити окремий величезний фільтр. Ну і, як завжди, дуже дофіга кальцію. Два слова про готель. Отам Old Faithful, я його знімав з цього балкона. Це величезний готель прямо в центрі Єллоустоуна. Я, звісно, тут зупинятись не буду, бо воно дорого багато і мені це нахер не треба.
Guys, enjoy the rest of your time here in Yellowstone.
Але плюс в тому, що тут є рестіч, великий паркінг.
Thanks for being here.
Сам готель, як для Америки, нетиповий, хороший, виглядає принаймні ззовні, не знаю, що там по кімнатам. До речі, щодо кімнат треба перевірити, бо там була спільна вбиральня, якість якої була така собі. Ну і коштує він там десь баксів 300 за ніч.
Цікаво, як вони його промутили в національний парк, тому що якби це національний парк. Тут готелей не має бути. А в цілому місце прикольне, так, щоб сюди заїхати там дня на 2-3. Кілька ночей тут провести. І тут, грубо кажучи, з центру національного парку їздити в будь-яку точку виходить швидко. Але чи варто воно того? Це цікаве питання. Взагалі, по правилам, до бізонів не можна наближатись менш ніж на 20 метрів, але цим, походу, похуй вообще. На те, що тут люди ходять, їх майже гладять. Але подивіться, яка туша. Це ж оця тварина може, по-перше, годувати сім'ю місяць чи навіть два, а по-друге, скільки з нею пуху, оцього теплої, теплої шерсті. Його ж як вівцю можна голити. І жупан собі шити, і подушки набити, боже. Незамінна тварина в хазяйстві, я б собі завів. Це я вже десь центр-захід Єллоустоуну. Гаряча вода зліва. Дофіга гарячої води, але жодного там прям активного гейзера. Просто отакі басейни. І холодне величезне озеро справа. І засніжені гори на фоні. Коротше, національний парк, в якому є просто геть усе, що можна забажати. Тварини, озера, гейзери, ліси, гори. Що вам ще треба? Пустелі не вистачає. Так, я обіцяю, це останні гейзери, бо, типу, я їх вже не знімав на півгодини, напевно. Вода, до речі, що тут тече, вона гаряча, вона випаровується доволі швидко.
我怀疑他那西边是不是云还蛮厚的？这边好看，对，你可以拍一个。
Отут, на відміну від попередніх місць, тиша, спокій, пташки літають, білки бігають, нічого не вивергається, нічого не булькає голосно. Так, чисто випаровується потрошечки. О, це булькає.
Нещодавно, до речі, на наших північних болотах, коротше, були новини, що Америку дуже легко знищити невеличким ядерним ударом прямо в центр Єллоустоуну. Мовляв би, це величезний вулкан, і одного ядерного заряду вистачить, щоб спровокувати його на вивердження. Коротше, я спробую знайти то відео і додати посилання кудись от сюди. Але це абсолютно повна дурня. Ця вся сейсмічна активність, геотермальна активність, яку ми сьогодні всі бачили, вона є набагато більш... Приїхав скотиняка. Вона є набагато більш потужною, ніж якийсь там ядерний вибух. Тобто, як би вони не погрожували, я не називаю, я боюся, що мене забанять. Як би вони не погрожували ядерним ударом по Єллоустоуну, це абсолютно ні до чого не призведе. Банально одне вивердження вулкана, воно по енергії набагато більш сильніше, ніж один ядерний, та навіть сотні мегатонн цих ядерних ударів. Коротше, це все абсолютно повна дурня. Ті, хто так кажуть, несуть дурню. А ще, вибачте, ракеті треба буде пролетіти ще половину штатів. Так, невеличке усім нагадування. Я можу знімати цю чудову природу і ці чудові відео тільки завдяки Збройним силам України. Ви можете їх дивитися тільки завдяки Збройним силам України. Тож, якщо можете, волонтерте. Якщо можете, допомагайте Збройним силам України. Якщо можете, бороніть нашу державу. Це наш перший пріоритет наразі. Будемо сподіватися, що в нас буде успішний контрнаступ. І нарешті ми повернемо Україну з кордонами 91-го року. Трошечки накрутив, а тепер розкручую відповідями на питання, які ви мені не задавали, але я все одно буду відповідати, мені то що. Чи варто їхати в Yellowstone? Однозначно. Коротше, в мене були сумніви, бо їхати сюди дуже довго. Але, да, воно того варте. В національному парку, як я казав, є все. Озера, гейзери, ліса, гори. Сезон тут починається в травні, тому що сам парк знаходиться на висоті більше 2000 кілометрів. 2000 метрів, вибачаюсь. І тут сніг тане в травні.
Я зараз годину тому проїжджав перевал. На перевалі досі лежить сніг. На дорозі його вже нема, але по узбіччям сугроби ще по півметра будуть. Це так, чисто для розуміння, це 1 червня, на секундочку. І сезон закінчується офіційно 31 жовтня, або як пощастить, в залежності від того, чи буде йти сніг, чи ні. На такій висоті дуже холодно, наприклад, сьогодні тут градусів 20, на перевалі було градусів 10, а вночі температура опуститься ще на 10 градусів. Тож, як би отак. Що по грошам? Ну, мандри Америкою вони різні бувають. Можна взяти палатку, сублімовані раціони, і вийде воно прям дуже дешево. Готелі тут починаються від, ну, якщо зовсім дешеві, то баксів 60-70. За більш-менш нормальний мотель вже соточка буде. А в національному парку, якщо постаратися, можна провести і тиждень. Якщо так, щоб подивитися все, але не затримуватись, дня на 2-3. Національний парк цей наразі доволі великий. А тут усюди є дороги. Тут купа заправок всередині нацпарку, купа магазинів. Можна виїхати банально на машині. Нічого з собою майже не брати, нічого не планувати, в принципі, буде окей. Ну, а що тут є, ви вже побачили. На цьому перше відео про Yellowstone я закінчую. Але в мене є ще завтра, і я завтра теж назнімаю. Сподіваюсь, що чогось більш дикого і більш цікавого, ніж просто проїздочку по гейзерам, озерам і так далі. Спробую вибратись кудись в гори, пошукати ведмедів і вовків. Їх я ще не бачив. А бізони я вже сьогодні майже поцілував. Я, в принципі, думав вже зупинитись і не знімати для цього відео, але я, коротше, повз це не міг пройти. По-перше, да, це був паркінг. Тепер це не паркінг. По-друге, дерево повністю чорне. <coughs> Чорне воно від сірки. Бо сірчана кислота обуглює дерево, грубо кажучи, обпалює його отак.
І це просто пари. Тут аромат стоїть. І, коротше, була така стара помста. Брали яйце, набирали в шприц, брали цей шприц і вколювали в двері оці дермантинові. І двері штиняли просто нереально, і, типу, їх треба було викидати і міняти повністю. Те ж саме робилося там за плінтусами і так далі, якщо, типу, орендарям не подобалась поведінка хазяйки. Такої хуйні я вже давно не чув, але я з дитинства пам'ятаю, що така хуйня бувала. <laughs> Так от. Приблизно такий аромат стояв би в квартирі, в якій таке б зробили. Чи робили. Я вам так скажу, Yellowstone гарний, але вонючий. Сюди приїжджати треба з респіратором. Як мінімум. Чи хоча б маскою. Чи маска не врятує.